Забинтую у серці рану, І якщо від досади не вмру, горді вірші писати стану, навіть носа в них задеру. Переллю в них пихату сірість, самолюбство своє переллю, а тим часом уперту щирість погуляти кудись пошлю. Щоб зі мною вона не возилась, не шептала мені по ночах, що давно моя гордість втопилась у бездонних твоїх очах. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю. Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю.